Добрий день, я керівник гуртка виготовлення сувенірів Левицька Анастасія Олегівна. Сьогодні ми з вами виготовимо дуже цікавий виріб із смужок паперу, а саме тема нашого уроку – це метелик із різнокольорових смужок паперу. Приготуємося до цікавої роботи. Нам знадобиться картон А4, кольоровий папір, фарби, водичка, пензлик, клей і ножиці, звичайно. Нарізаємо кольоровий папір смужками. Далі на білому картоні малюємо метелика. Починаємо приклеювати смужки. Спочатку треба приклеїти смужку з одної сторони, потім з іншої. Тобто ось таким чином мають вийти нібито крило зі смужок. Таку операцію повторюємо з усіма кольорами, з усіма смужками. До речі, смужки паперу можуть бути будь-якого кольору, робіть так, як вам подобається. Коли смужки всі доклеєні, починаємо розмальовувати нашого метелика. Серединку я роблю із жовтого кольору, ви можете зробити з будь-якого іншого, як вам до вподоби. Далі малюємо контур нашого метелика чорним кольором, контур та вуси. Коли метелик намальований, починаємо розмальовувати фон нашого гарного метелика. Також він може бути будь-якого кольору. Це ваша фантазія, робіть так, як вам до вподоби. Ось така гарна робота виходить. Дуже-дуже красива.